Дивіться в сьогоднішньому відео. Кіркоров і Сосєдов чекали в номері. Зірка Х-Фактора Микита Ломакін розповів, як мама врятувала його від зґвалтування. Крім цього, Ломакін пояснив, чому 11 років мовчав про наміри Філіпа Кіркорова його зґвалтувати. Також у мережі з'явилося нове фото Винника на прогулянці в Берліні, який вигляд має співак-утікач і чим зараз займається. І наостанок Тарас Тополя висловився про ставлення до Винника і пояснив свою позицію. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак і зірка пісенного шоу X-Factor 4 Микита Ломакін розповів деталі інциденту зі спробою зґвалтування 11 років тому. Тоді російський артист-путініст Філіп Кіркоров намагався 15-річного підлітка затягнути у ліжко, але це зробити не вдалося через неочікувану авантюру, у якій фігурувала мама. В інтерв'ю Олексію Суханову Ломакін пояснив, що відбулася ця подія вже після його участі в X-Factor. Кіркоров тоді звернув неабияку увагу на підлітка і намагався увійти в його довіру, заявивши, що молодий виконавець витягнув золотий квиток в шоу-бізнес. Співак пояснив, що у тому віці навіть не здогадувався, що путініст – педофіл і нібито належить до ЛГБТ+ спільноти. Я до таких людей ставився з ось такими очима. Я думав, що вау, я дивлюсь на зірок. Я взагалі не думав про можливість зґвалтування. Але потім, коли я дізнався, я згадав, як він на мене дивився. І я такий, так це не просто його такий особливий погляд. Саме ось такий погляд, який думає, що я щось розумію, а я не розумію. Він натякає на щось дитині, а я не розумію, тому що це взагалі не в моєму всесвіті. Пригадав Микита Ломакін, як літав у хмарах у 15-річному віці і думав, що чоловіки не цікавитимуться ним заради сексуальної втіхи. У той же час Філіп Кіркоров запросив юного співака на свій концерт у Ялті. До слова, це був 2013 рік. Саме під час цієї розмови росіянин заявив молодому виконавцю, що той витягнув золотий білет, і лише з ним хлопець зможе досягнути висот співочої кар'єри. Він підійшов одразу після ефіру X-Factor з охоронцем своїм і каже: «Ой боже, какой талантливый! Знаешь, ты вытянул золотой билет. Все, кто меня повстречали, кому я такое говорил, все достигли невероятных высот. І я стою і думаю, все, я недаремно поїхав на X-Factor».
Це саме так і відбувається, думав я. Ти приїжджаєш на проект, там тебе помічає продюсер, а потім вже виявилося, що воно не так. Він мене запросив тоді на концерт в Ялту. Сказав, що поговоримо там про співпрацю. І все, я поїхав додому, до себе в Сімферополь, пригадав співак. Після того, як про майбутню співпрацю дізналася його директорка дитячої студії, вона намагалася застерегти підлітка від необдуманих дій і наголосила, що Кіркоров не той, ким здається. «Микито, він же гей і педофіл», – повідомила хлопцю жінка. На це юнак відмахнувся і все одно поїхав в Ялту, хоч і був настороженим. Коли я вже поїхав, я спитав, а як це взагалі має відбутися? І там мені сказали: «Никита, ты даже ничего не поймешь, поешь, выпьешь, потом проснешься и все». І отут мені вже стало трішки холодно, думав, наскільки це неправильно, продовжив він. Ломакін також додав, що планував прийти на зустріч з Кіркоровим разом із друзями, на що росіянин різко відмовив. «У нас зустріч з тобою, тільки сам на сам». І там, на концерті в Ялті, був його концертний директор, якому моя директорка сказала: «Врятуйте нашого хлопчика». І він такий: «Мама, где твоя?» Я говорю, що в Симферополі. Він каже: «Звони и говори, что Филипп ее на концерт пригласил. Пусть будет с тобой. Будешь с мамой, он тебе ничего не сделает». Молодий артист так і зробив. Тоді, за його словами, вона придбала квіти і приїхала на виступ росіянина. Він пояснює, що все ж був на порозі готельного номера Кіркорова, але тоді його врятувала мама від можливого насильства. Я зайшов з мамою. Мама накинулась на нього з квітами, а я стою. А в нього таке лице було, і він запитав: «Мама?» А мені всередині все так трошки істерично та смішно, тому що я тонко відчуваю, про що він зараз думає. Я тонко відчуваю, що моя мама взагалі нічого не розуміє. Вона з квітами і квіти дарує людині, яка планувала зґвалтування. І я чую, як змивається унітаз. Виходить Сергій Сосєдов. В Ялті на мене чекали Сергій Сосєдов і Кіркоров, розповів Ломакін. Ломакін зізнався, будучи дитиною, не розумів, що таке взагалі існує у світі. Він не мав наміру пропіаритись, розповівши свою історію. Откровення музиканта стало для нього психологічним розвантаженням. Зростаючи, каже Ломакін, думав, що людям слід показувати лише найкращі свої якості або ж транслювати неймовірні речі, тому я просто акцентувався на іншому. Я намагався стати просто більше, приємніше, гармонійніше, і це показувати, продовжив він, додаючи, що мав певні сумніви, зокрема, чи буде цікаво людям почути про його досвід.
Однак, коли Микита заговорив про пережите, чимало представників шоу-бізу відгукнулися та підтримали його, адже самі зіткнулися з подібним зі сторони Кіркорова. Друзі, чи вірите ви в історію Микити Ломакіна та чи вважаєте ви, що Філіп Кіркоров справді може бути педофілом? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. У мережі показали нове фото українського співака Олега Винника, який на початку повномасштабного вторгнення утік до Німеччини, а згодом невдало повернувся у вітчизняний шоу-біз з піснею «Мої люди». Артиста помітили на вулицях Берліну. Свіжим знімком з виконавцем поділилася голова фан-клубу «Вовчиць» Валерія Барон на своїй інстаграм-сторінці. Винник позував разом з жінкою перед камерою, вбраний у блакитну сорочку. У дописі Барон процитувала слова Альберта Ейнштейна: «Є лише два способи прожити життя. Перший, наче чудес не існує, а другий, наче навколо одні чудеса». А за словами Валерії, на важливій зустрічі зі співаком було вирішено чимало питань. Все ще попереду, Олег Анатолійович, пишаюсь твоєю силою духу. Лети і створюй чудеса. Твої люди чекають, додала вона. Нагадаємо, нещодавно Олег Винник, який зник з інфопростору ще у перші дні повномасштабної війни, записав звернення до своїх фанатів та випустив нову пісню «Мої люди». Однак зірку зустріли не з розпростертими руками, а навпаки, повернення в український шоу-біз обернулося для знаменитості провалом. За словами Винника, усі ці роки він страждав на хворобу, викликану ускладненнями після COVID-19. Наприкінці серпня 2024 року артист вийшов в ефір програми «Говорить вся країна», щоб прояснити ситуацію щодо свого зникнення. Утім, під час розмови з ведучим Олексієм Сухановим співак поводив себе зверхньо та усі зауваження від студії вважав безпідставними. Друзі, як вам зовнішній вигляд Олега Винника? Пишіть у коментарях. І наостанок, соліст гурту «Антитіла», співак Тарас Тополя, який служить у лавах ЗСУ, прокоментував поведінку колеги Олега Винника, який втік за кордон під час війни. Тополя переконаний, що привітався би зі скандальним виконавцем у разі їхньої зустрічі. Захисник запевняє, що навіть попри незрозумілі вчинки чи вислови Винника, він не вправі принижувати його. Хто я такий, щоб проявляти якусь зарозумілість по відношенню до іншої людини? Буду вітатися, бо в першу чергу це людина. Щоб він там не робив та щоб не чудив. Це людина, це українець. Я можу 100-500 разів негативно ставитися до його музики, що він там вчинив, його позиції. Але цим я себе принижую в першу чергу, бо я що, пуп тут, щоб не протягнути руку і не привітатися, сказав Тополя в інтерв'ю каналу Дім.
Окрім того, Тарас зачепив тему мобілізації, зізнався, яким би хотів бачити цей процес для українських артистів. Так, на думку співака, всі творчі люди могли б допомагати війську згуртовано за допомогою окремої спеціальної військової частини. Зокрема, він вбачає користь у своїй ідеї за умови, якщо кожен з таких мобілізованих зірок щомісяця виконуватиме поставлені командуванням завдання. Вважаю, що давно треба було на рівні Міністерства оборони створити окрему військову частину, куди мобілізовувати креативний кластер. Це музиканти, артисти, стендапери та поети. Всі, хто можуть через творчість надихати військових, акумулювати ресурси та доносити правду про український спротив. Зібрати всіх в одне місце, поставити у стрій і почати цим керувати, щоб був офіцерський склад, який би казав: «Антитіла, ви маєте в місяць дати не на першій лінії, а десь в штабі друга-третя лінія, умовно 4 концерти в місяць, підняти дух бійцям. Сядьте і поговоріть з ними, поспівайте, дайте змогу відпочити і сфотографуватися», пояснив артист. Друзі, чи згодні ви з ідеєю Тараса Тополі? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.